Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ну, це навіть не чутки. Давайте ми, а ми спростовуємо чутки. І кажуть, що вибори Зеленського велися під гроші агресора, тобто від, за гроші агресора. Кулініч е, почав вже ж говорити багато чого. От і одне, що він сказав. Тобто Кулініч прийшов у виборчий штаб Зеленського з грошима Сівковича. І так, дивимося, чи дійсно це так. Спочатку це, а потім будемо дивитися, чому немає розслідування, чи вийде права, правда назовні. І так. Чи дійсно Кулініч прийшов у виборчий штаб Зеленського з грошима Сівковича? А з другої сторони, а з якими грошима він мав приходити? Він що, бізнесмен? Не просто так він зараз сидить. Так, прийшов, от гроші у вас є. Угу. Так, так, карти вже підтвердили. Ну, от випала. Хто не бачив, що я тут е, щось говорю не те. І так. <clears throat> Тоді дивимося так. Навіть не знаю. І так, чому нема розслідування? Чому про це ніхто не говорить? Ну, а з другої сторони, ми ж знаємо чому. Чому нема розслідування? Чому нема розслідування? Ну, вони намагаються це з простору дуже не, не, не світити це. Ну, звичайно, дивіться. А як буде розслідування? Ну, у нас же ж не Америка. А, Трампа можна судити, а Зеленського не можна судити. Чого вони бояться? От чого вони бояться. А ви знаєте, чого вони бояться? Що прозріють, що прозріють їхні виборці. Ось вам і відповідь. Наступне питання. Чи вийде правда назовню? І як зреагують виборці Зеленського? І так, чи вийде правда на свободу колись? Ну, тут бабка надвоє гадала, але це залежить від наступного президента. Хто буде після Зеленського? Ось як. Тут дуже залежить від того, хто буде. І а, ця людина, яка прийде, а тут, бачите, імператор. Я вам вже казала, що я бачу військового. І було би дуже добре. Але зараз давайте не про це. А, імператор може бути і в поганому е- розумінні, але дивіться, якщо прийде імператор, тобто, наприклад, Залужний, так?
А, щоб він не розкис. А бачите, ось тут гроші диявола. Тобто, це вже відомо. Це вже відомо, просто, ну, це все за, за, замовчується, затримується. І в мене таке враження, що навіть наступний президент, він це замовчить. А, тут не будуть розборок, зараз я поясню чому. Тому що це, ну, як би вам сказати, не те, що це скриють, не будуть це розбирати. Так воно буде відомо, але не будуть розбирати, тому що, ах, це вже пройшло, нас не цікаво, нам треба... В нас такий, в мене відчуття, якщо це дійсно буде та людина, на яку я думаю, то ця людина буде, по-перше, виводити нас з війни, ця людина буде переможцем, ця людина буде займатися іншими справами. Ось як. Але, бачите, от карти показують, що гроші диявола. Абсолютно. Зеленський прийшов до влади на грошах диявола. Ось як я це бачу. Як зреагують? Ну, ви бачите, не буде тут розборок. Відомо стане, але, знаєте, люди настільки приморочені, особливо виборці Зеленського, настільки, як Зеленський сказав, пора дорослішати. Не подорослі... Виборці Зеленського не подорослішають. Не всі. Давайте я не буду всіх, але ця карта вже говорить, що теж половина не подорослішає. І так, як зреагують виборці Зеленського? Ну, теж спорне питання. Хтось скаже тварюка, а комусь буде паралельно. Угу. Якось так. Якось так. Ні, тут прогресу не буде, реакція буде така, що декого буде настільки, що от будуть бажати йому, побажання полетять в нього, от карта смерті. Оце я бачу. Ось. Але, е, ну, в принципі, да. Да, ви знаєте, в загальному тут побажання підуть. Люди можуть збунтуватися, але, ну, що, знаєте, після драки кулаками не машуть. Ось як. А, тому, дорогі виборці Зеленського, я вас ні в чому не звинувачую, але відкривайте очі. Не літайте ось у цій, ось у цій карті. Не літайте тут. Тому що це, розумієте, не очаровуйтесь ніким, не, щоб потім не розчаровуватися. Але я так бачу, що мало хто. Ну, ось таке. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!